Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о 10 годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Келлі Марта Холл. Бузкові дівчата. Книга тривожна і місцями дуже важка. Часовий відрізок 1939-59 роки. Початок Другої світової війни очима трьох дівчат – німкені Герди, польки Касі, американки Кароліни. Їхні долі згодом дивним чином перетнуться, де хтось стане подругою, а хтось ворогом. Боже, як німці вірили Гітлеру, як шукали виправдання його політиці, закриваючи очі на очевидні речі. Чи нам сьогодні це нічого не нагадує? Американців найбільше турбувало, як зберегти нейтралітет. Але, як казав колись один відомий телеведучий, не цікавитись політикою, тоді політика зацікавиться вами. Це якраз той випадок. Німкеня і полька зустрінуться у жіночому концтаборі Равенсбрюк по різні сторони барикади. Герда, амбітна німецька лікарка, братиме участь у медичних експериментах над в'язнями концтабору, серед яких і поляки. Американка через десятиліття по тому врятує польку від інвалідності, бо її повоєнна батьківщина не дуже опікуватиметься жертвами нацизму. Переказувати зміст книжки річ невдячна, просто почитайте. «Бузкові дівчата» – прекрасний зразок якісної прози, я би сказала, історична сага. Адже в романі відображено реальні події, збережено навіть справжні прізвища Герди і Кароліни. Розповідь сильна, пронизлива і зачіпає своєю достовірністю до глибини душі. Авторка книги використала при написанні особисті архіви американки Кароліни Фарідей, а також матеріали Нюрнберзького процесу. Я дуже рекомендую цю книгу. Це те, що потрібно читати, бачити та пам'ятати.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.